ЕКСКУРСІЯ тринадцятою пожежною частиною почалася з покладання квітів до меморіалу чорнобильців. Далі цікавіша для дітей частина. Три пожежні автомобілі виїхали на виклик.
Сьогодні ми запросили дітей ен ве ка «Веселка» до нашого пожежного підрозділу на екскурсію. Ця екскурсія проходить в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти», яка проводиться нашим Міністерством України з питань надзвичайних ситуацій з дві тисячі четвертого року.
Захват у дітей викликало й гасіння імітованої пожежі піною. Далі краще. Пожежною драбиною рятувальник піднявся на дах багатоповерхової будівлі.
Мета цієї акції – ознайомити дітей з правилом пожежної безпеки, трошки пробудити в них відповідальність до вогню.
Показали малятам і оснащення еменесівців. Потім дітей запросили усередину пожежної частини, аби познайомитися із засобами рятування людей. Такі екскурсії працівниками служби ем ен ес проводяться раз у квартал.
Коли до нас звертаються керівники даних закладів, то, звичайно, ми йдемо їм на зустріч і проводимо дані екскурсії для дітей.
На згадку діти отримали сувеніри й солодощі від служби ем ен ес.
Для наших діток ми приготували солодкі подарунки та кожному буде вручено особисто по сувеніру від нашого пожежного підрозділу.
Та можна впевнено сказати, що таку екскурсію діти не забудуть. Найбільше їм сподобалося.
Мені сподобалось, як пожарка пускає пену. Що там дядя заліз на кришу.
Більше сподобалось, як, як піну виливали з канату.
Мені найбільше сподобалось те, коли вони показували нам, як тушити пожежу. Мені найбільше сподобались машини.
Діти переконалися, що робота рятувальників хоч і небезпечна, але цікава.
Я вважаю, що вона складна, тому що ми бачили, як тушили, як піднімаються аж на десятий поверх, і це дуже важко.
Робота їхня дуже небезпечна і ну, якщо вони щось зроблять неправильно, то, то може все згоріти.
Ну, дуже вони тушать пожар і можуть загинути.
Е, ну, вона дуже тяжка, тому що це треба бути дуже відповідальним, ну, щоб людина е, можна було вчасно врятувати.
Вони загинуть можуть в будь-яку хвилину. І треба все вчасно приготуватися. Важко.
Робота пожежного важка, тому що тушити пожар дуже важко. І врятувати людей теж.
Враження від екскурсії діти збережуть надовго, але головне, що вони запам'ятають, що вогонь – це не іграшка, а роботу пожежних треба цінувати. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».